Так, заміна подушки А К П П. Ну, в сумі коробки передач. Це в нас ліва зі сторони водія. Треба зняти корпус, там, де стоїть акумулятор. Це відпустити фільтр, щоб був вільно. В ідеалі було б його зняти. Але так з карданчиком теж доліз. Вважати на оті болти, щоб вони не випали. Вот. Потім, як ставив і докручував цього, цю шпільку, цю гайку, то в мене подушку вивертало в такий спосіб. Що зробив? Помазав автомобільним маслом між подушкою і цією шайбою здоровою. Вот. І тут от, зараз покажу. Взяв таку ручку. Насадка на дванадцять. Видно. Вот. І вложив її отут, от, в це місце. Тобто практично в той куток дальній. Ну і так її менше вивертало. Ці всі три гайки затягуються моментом шістдесят два ньютон-метри. Автомобіль Рено Сценік два, дві тисячі сьомий рік по ліфті.